Як вважаєте, Росія тепер буде обстрілювати критичну інфраструктуру і робити життя на нашій території нестерпним, щоб побільше народу виїхали і ще більше ускладнилася міграційна ситуація в Європі? Так, це зараз головна задача російської держави. Цілі війни змінилися. Замість захоплення якнайбільшої частини території є ідея зробити життя на якнаймога більшій частині території України нестерпним. Якщо не може авторитарний режим досягти військових перемог, йому потрібно, щоб якнаймога більше цивільного населення померло, виїхало, залишилося абсолютно в нездатності боротися за своє виживання. І це така зачистка території, абсолютно в імперському стилі. Я знову ж говорив, що в принципі це відбувається завжди в російській історії, починаючи з першої держави. Я завжди нагадую, перша держава, приєднана до Москви, це Велике князівство Рязанське. Що відбулося через кілька років? Все населення Великого князівства Рязанського було виселено, заселена Рязань була москвичами, а рязанців немов би за літописами на російські, на московські землі переселили. Але я думаю, що літописи московські, вони брешуть, рязанці всіх просто. От і вся тактика російського імперіалізму.